Привіт, друзі! Сьогодні свято, тайський Новий рік. А це значить, що всі обливаються водичкою сьогодні. Їхати на байкові <laughs> дуже небезпечно, тому що всі ходять з здоровенними пушками, накачаними водою, і ти в будь-який момент можеш отримати <laughs> водичкою. Далі ми приїхали подивитися, як це відбувається. Ми в минулому році спостерігали це свято, але було трішки не до цього. І ми отримали водичкою. То ми, коротше, їздили Алісу укатувати на денний сон. І, як ви розумієте, це був ще той квест, тому що з усіх сторін поливали водою. І, ну, те, що я знімала вам в попередньому ролику, це було в центрі, а нам треба було Алісу в іншу сторону їхати укатувати. У нас там є вже свій маршрут, така миловидна доріжка серед пальм, там майже ніхто не їздить. От, і нам треба було туди їхати, і ми вирішили, що, ну, в центрі все відбувається, а ми тут поїдемо туди, там, де немає нічого. Але ми дуже помилялися, тому що навіть на головній дорозі один одного обливали водою. Таке, коротше, відбувалося, що це просто жахіття. На Женю відро води вилили. Нас, ну, трішки, звичайно, пообливали, але то єрунда. Це все дрібнички.
Коли ми вже укатали Алісу, їхали назад, нас декілька разів також облили, але я просила Женя, прикривай Алісу, щоб вона не проснулася, тому що, ну, вся суть була в тому, щоб Алісу укачати, а вийшло так, що <laughs> ми її укачаємо і нам її розбудять. Але ні, вона спала, все нормально. Приїхала додому, там пару разів нас попшикали з цих пістолетів, але нічого страшного, нормально. І ще хотіла сказати вам, якщо вам здалося, що початок відео я записувала трішки зі сльозами на очах, то хочу вам сказати, що це було, що вам не здалося, це дійсно так було. Записувала я початок разів 10, щоб хоч якось більш-менш нормально для вас записати, тому що мені було дуже сумно. Сумно від того, що діти граються. Сумно від того, що всі веселяться, всім весело, всі отримують задоволення. А я б хотіла, щоб люди в Україні змогли отримувати задоволення і насолоджуватися якимись святами. Бо в цей момент, коли хтось сміється, в Україні гинуть люди, хтось втрачає своїх близьких, хтось залишається без будинку. Тому це для мене так трошки сумно це все. Але намагаюся себе тримати в руках, не розкисати. От. Так що ось такі у нас справи. Зараз ми поїмо. Аліса вже проснулася, зараз ми поїмо, я готую вечерю і підемо знов на прогулянку, і знову є ризик потрапити під водяний обстріл. Привіт, друзі! Ми в парку на прогуляночці. Слухайте, у нас така спека, що просто немає чим дихати. Просто я не знаю, я просто не можу вже, я не витримую. Хтось буде сміятися, але дійсно це так. Я вже просто не витримую в цьому кліматі, в цій температурі. Мені дуже хочеться весну, трішки якоїсь прохолоди, але ця жара, що зараз наступила, це на декілька місяців. Дощу немає вже 2 місяці. Вся трава повигорала, як можете бачити, все просто жовте. Просто жахіття якесь. Я по минулому році зрозуміла, що в Таїланді весною і літом знаходитися мені дуже некомфортно. І от зараз я переконана на 100%, що якби була така можливість поїхати звідси, то я б це зробила неодмінно. Але от поки що нами прийнято рішення, ну, нами, Женєю, скоріше за все, тому що я прошуся додому, а Женя переконаний, що ще варто зачекати.
Тому і мучимося від цієї спеки. Від неї нема куди подітися. Дома жарко. Звичайно, кондиціонер вмикнути не проблема, але в нас постійно відкриті двері, Аліса бігає туди-сюди. От, і косметика не витримує на обличчі. Тому все, що я вам хотіла сказати, що в нас страшенна спека. Але погляньте, який гарний кущ. Там ще один є рожевий. Трішечки, трішечки, вон там далі. Отак. <laughs> Цвіте. І отут ось такі гарні. Спека просто неможлива. Я люблю Україну за те, що в нас є сезонність, і раніше якось для мене було байдуже, я любила весну і літо, але зараз дуже сумую за більш прохолодною порою року. Не скажу, що я сумую за зимою, але якоїсь прохолоди дуже сильно хочеться. Зараз ввечері трішки стало комфортніше, але цілий день це просто, просто якесь жахіття.
Do you have a detox? Detox це типу, коли тобі щось не можна. Детокс на каву. Це коли ти не п'єш каву, наприклад, місяць. Do you have a detox? No, but I do have an allergy.
Що таке? Куди ти?
A what?
Куди ти?
But I do have a detox next week, I think. But I have an allergy to poppy. And any color flowers, actually.
Аліска.
White and black flowers are okay, but poppy is another color of flower, that's why I'm not okay.
Эй, выйди, песики!
Poppy? Poppy. Це такі квіточки, це тюльпани. Ні, не тюльпани, це мати. Do you really have allergy? Yes, I have allergy to Модна. Соня, я не вилізла з води.
Luca, Luca, so you still have food in your mouth, not
Давай.
У нас є камушки.
Like you don't
Клас.
Это есть камушки, это бирочку.
depend on somebody else, not depend to suffer. You have to like live your own life and do not depend on other people, like do not depend your happiness on other people.
Будеш стрибати ще?
You know, like I think you should more
Стрибай.
Вон,
rely on something.
Я каже, Папі покажи, як каже,
вон там вот. Вон там.
Maybe that everyone agrees with us. Like next time we should call and make some
Попливли за ним, швиденько. Давай, стрибай, попливли.
На тебе. Аут, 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 аут.
like make sure like what you gonna do and how you gonna do it.
Аут, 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 аут.
Like everyone
А, давай, давай, давай.
Аут.
They come to the other for like 2 hours. Then you can expect that, and then if it doesn't get 12, then another part is unreliable.
Марк знайшов, то Марк зловив. Ти двома грайся.
А у нас сьогодні Пасха. І нас пригостили шматочком пасочки. Я ще не куштувала, але думаю, що це смачно. Тут паски дівчата печуть дуже дорого. За таку от малесеньку у нас половинка була. Просять по 200 бат, якщо вже трошки побільше, то 500-600 бат. Ну, це майже трішки більше в гривнах виходить, ніж в батах, але ну, це делікатес. Одна з наша знайома нас пригостила сьогодні, приїхала, привітала зі святом, а вчора ми зустрічалися з друзями. І ця ж наша знайома, яка нас сьогодні привітала, вона готувала окрошку, тому нас запросили, ми провели час біля басейну з дітьми, а дівчата там готували. От, а потім ввечері дружньою українською компанією, нашою тусовкою, ми смакували. Так що вчора у нас була така субота, сьогодні святкова неділя. Ну, чесно кажучи, ну, зовсім якось не до свята. Хотілося б дійсно святкувати по-справжньому, да, і святкувати в Україні. Але от не буду, бо зараз розплачуся. Позавчора нас ще Алісу приїжджав ще один друг Алісин, привітав з днем народженням, тому що ще не було в його мами можливості доїхати, вона багато працює тут на острові. І вона мені розповіла, що вони з Харкова, що планують, мабуть, від'їжджати в Харків, тому що вона вже дуже втомилася, вона тут сама з дитиною, і я уявляю, як їй складно, вона і працює, і з дитиною. От, вона просто дуже виснажена. І я як почула, то в мене прям нахлинули сльози, тому що я теж дуже хочу додому. Я також зараз в такому стані, здається, що дуже сильно виснажена. От, ну, але не буду про сумне. Поки що ми тут, рішення не прийнято. А ми сьогодні приїхали на пляжик Хадья, зайшли покупатися, і тут нашу увагу привернула ось ця штука. Ми вирішили поближче підійти, подивитися, що це таке. І Женя каже, що це якийсь різновид дельфіна. Ну, досить здорова така штука, мабуть, з метрів 1,5 довжиною. Вже розкладається в морі, тут собі лежить і нікому немає до нього діла. Спека страшенна.
Йдемо звідси, тому що не хочеться тут знаходитися, да і на пляжі також не хочеться знаходитися, і купатися в морі <laughs> більше не хочеться. Тхне страшенно. Ну що ж, <clears throat> прийшла команда, яка займається тим, щоб витягти цього трупіка з води. Вони риють яму і будуть його там закопувати. Я бачила, що жінка прийшла з якимось чемоданчиком, вони, скоріше всього, брали проби води, щоб зрозуміти, що там і як. А ми вже будемо збиратися, тому що трошки воно все тхнути почало. Як можете бачити, на пляжику людей зараз поменшало. Зараз у нас кінець квітня. У минулому році також було мало людей вже в квітні, в травні. Але, мабуть, було менше. В минулому році ми приходили взагалі самі були тут на пляжику. А сьогодні такі, ну, зараз такі люди трішки є. Незважаючи на те, що запах на пляжику в жару стоїть просто нестерпний. І жара зараз дуже нестерпна, нема куди дітися від цієї жари. Дуже сильно жарко, дуже сильно спекотно. Просто зараз в Таїланді якась аномальна жара. Я натрапила на статтю, де про це говорилося, що зараз спека просто нереальна, а вже більше 2 місяців, мабуть, вже 3 місяці не було дощів, мабуть, десь всередині лютого оце останні були дощі, які, ну, прям такі сильні були дощі, які гарно промочували пісок, ґрунт. От, хочеться якоїсь прохолоди. Хочеться ковток українського весняного повітря прохолодного. А в нас сьогодні буде кінотеатр. Ми натягнули полотно, тут все підготовлено і будемо дивитися «Аватар». Привіт, друзі! Сьогодні ми з Алісою прийшли на пляжик трішки тут провести час, тому що вдома так тяжко з нею. Ну, зрозуміло, що вона не може в будинку весь час сидіти, а біля будинку у нас зараз так пильно, трава вся вигоріла, суша страшенна. Тому, побігавши 5 хвилин, вона як малесеньке чортеня. Ще виходять дівчатка сусідніх будинок, сусідки, і вони там просто роблять щось божевільне. Бігають, ганяють. Не пускати я Алісу не можу, тому що вона рветься до них. Вони старші, вони бігають, і мені потрібно з ними бігати, тому що Аліса з ними хоче гратися, а вони не особо хочуть гратися з Алісою і бігають і між будинками, і в кущах, і біля дороги. Ну, звісно ж, я Алісу саму не можу відпустити.
там гратися, тому мені доводиться також бігати, а мені це не дуже подобається. То сьогодні такі трішки хмарки на небі, не так спекотно, то ми вирішили з Алісою пройтися на пляжик. На колясці, до речі, пройшлися, вона дуже гарно сама сіла і їхала всю дорогу. Давно ми вже не їздили на колясці, ну так, час від часу сідає в неї, вона в нас на ганочку стоїть, але давно нікуди не виходила, бо зараз страшенна спека, аномальна спека зараз в Таїланді, трава повигорала, можете бачити заді мене, все жовте просто. От, тому лишній раз не хочеться виходити в день, але ж і вдома сидіти неможливо. От, Аліса там собі грається, щось собі водичку носить. Ми покупалися щойно, тому розважаємося тут сьогодні. На рахунок перегляду фільму «Аватар». Всім, хто його дивився, неймовірно сподобалося, але ж зрозуміло, що я його не бачила, <laughs> тому що мені довелося ходити за Алісою гратися, а Алісі дивитися «Аватар» було зовсім не цікаво. Ну, я й не сподівалася, але в якийсь момент я подумала, а вдруг вона буде дивитися його, і я також подивлюся. <laughs> Але ж не сталося цього. Ну, неважно, неважливо. Він в мене є на ноутбукові, і в будь-який момент я його можу подивитися. Але дівчата, які дивилися, казали, що ревіли півфільму. Інколи хочеться так зняти стрес і поревіти від душі, тому я думаю, що мені потрібно буде в якийсь день ввечері переглянути і <laughs> вирвітися. Це свого роду також таке зняття стресу. Отримую полегшення після того, як зможу так гарненько поридати. От, ще вам хотіла розповісти, пам'ятаєте, я якось започаткувала рубрику, як до нас ставляться іноземці, то сьогодні хотіла вам розповісти про литовців. У нас був досвід спілкування з деякими парами литовськими. Одну з них ми зустріли на пляжі Хадьяо, якось ми компанією прогулювалися, якось так вийшло, що одні дівчата з дітьми. І, ну, звісно, ми намагаємося спілкуватися українською, навіть ті, хто російськомовні, вони в компанії україномовних намагаються практикувати українську мову і спілкуватися українською мовою, ну, тому що зрозуміло, що багато хто виріс в російськомовних містах і все життя спілкувалися російською, і так раптово почати українською для них комусь некомфортно, хтось соромиться, хтось багато російськомовних слів вживає, але дівчата намагаються, ну не тільки дівчата, взагалі намагаються. От, і одного разу ми, прогулюючись, спілкувалися, і тут до нас звернулася жінка, вони з чоловіком вдвох були, це на пляжі Хадіо було. Звернулася, каже, а ви з України? Ну, ми так, ну, звісно, вона російською мовою до нас звернулася, ми так відповіли, так, а що потрібно? Ну, вона каже, ми з Литви приїхали тут на відпочинок, давай запитувати, як ситуація, якщо, каже, ми всім серцем з вами, я читаю новини, плачу. Кожного разу, каже, ми ось на декілька тижнів приїхали сюди в Таїланд, а в нас в квартирі живе українська сім'я, ми приютились ще з початку повномасштабної війни, ну, вже більше року тому. Ми приютили сім'ю з дітьми, і от зараз ми поїхали в Таїланд, а вони в нас там самі живуть, ми настільки з ними <laughs> здружилися, і от наскільки люди можуть довіряти, що навіть в своїй квартирі залишили чужих людей. Вони нам розповіли, що дуже багато людей в них із України в місті живе. Ну, в них країна то маленька, і звісно, що українці виїжджали куди тільки можна, і наїхало чималенько, і вони розповідали, що з задоволенням беруть на роботу в супермаркети українців, касирами працювати, і навіть їм чіпляють бейджики, що це українці, якщо до них навіть там литовською мовою звернуться, щоб розуміли, що люди можуть не зрозуміти, що, ну, взагалі, <laughs> що від них хочуть, тому що литовську вони не знають, ну і мова спілкування, звісно, це в основному російська мова, і от вони нам розповідали, що так, кажуть, нам також багато років тому нав'язали російську мову, тому ми от зараз спілкуємося російською мовою. Друга сім'я литовців, з якою ми спілкувалися, це сім'я, яка тут на Пангані вже також десь більше року проживає. Вони люблять Панган, тут бували не один раз. Взагалі люблять подорожувати, тому що, ну, ми їх так давно бачили в парку, да, вони з дітьми також виходять, в них троє дітей, але так, не, ну, зрозуміло, вони там частіше литовською спілкуються, дуже рідко російською, але поганенька в них російська. Ну, жінки, Чоловік, здається, нормально, непогано спілкується російською, а жінка, ну, так, такий в неї трішки ломаний російський. От, і вони сюди на Панган приїхали трошки більше року назад, тому що вони вирішили, що для їхньої родини це буде безпечніше, тому що ну, все-таки війна в Україні, а Литва не так далеко, і оці всі погрози і так далі. Вони вирішили, що їм буде комфортніше, ну, переїхати десь далі. І вже проживають тут. Діти навчаються в школі, старша дівчинка, в неї два менших хлопчика, і старша дівчинка в них взагалі там вона щось розповідала, що буде навчатися в Бангкокі, ну, щось типу такого. Ну, тобто вони тут дітей влаштовують на постійне місце проживання. От, і що я хотіла про них сказати, це те, що, ну, так вийшло, що з нею, ну, з цією сім'єю ми почали спілкуватися, тому що нас познайомили і інші люди, і в мене почали спливати рекомендовані друзі, да, на Фейсбуці, і Аста її звати, її ім'я Аста, і у Асти на аватарці український прапор, ну, тобто вони дуже підтримують українців, ну, досить гарно і до нас ставляться. І вона навіть розповідала, що у них, ну, зараз так відбувається, що у маленьких містах з'єднують школи, тому що більшість людей виїжджають на проживання в великі міста, за кордон кудись виїжджають. Ну, те ж саме, що і в нас відбувається в невеличких селах, селищах, що школи наполовину заповнені, і їх об'єднують. І вона розповідала, що є така ситуація, що якщо, допустим, об'єднують литовську школу і російську школу, то це просто капець якийсь. Це постійні війни, постійно, <laughs> ну, вони між війни, ви зрозуміли, в переносному значенні, що вони там просто один одного просто з'їдають, тому що російськомовні дуже багато вимагають. І всім зрозуміло, до чого це може привести. От, так що ось такий у нас був досвід спілкування ще із литовцями.
В мене є досвід спілкування ще з громадянами однієї країни, але це буде уже в наступному відео. Мабуть, на цьому ми закінчимо сьогодні. Нічого такого не планується. Єдине, що я чекаю декілька косметичних посилочок. Якщо вони прийдуть, то з розпаковочки почнемо наступне відео. А ми з Алісою вам сьогодні хочемо побажати гарного настрою. Аліса, помахай. Bye-bye. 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 Дякуємо, що були з нами, що дивилися наше відео. Я дуже вдячна всім, хто підписується. Всім бувайте і до зустрічі в новому ролику.